SEMEROCHKA вас вітає. Мене звуть В'ячеслав, сьомий кілометр. І рубрика у нас сьогодні "Акумуляторні пили". Акумуляторні пили. Дуже-дуже багато людей питають. Завезли. Також получаємо ще завтра акумуляторні пили різні. Починаємо. Починаємо з цієї нашумівшої модельки Makita. Ой, е, Сілті. Чуть не сказал Makita. <laughs> Сілті. А быть точнее, Мулінсен. Мулінсен. Ну, дивіться, названня тут може написано бути все, що угодно. Але ті люди, що в мене купляють товар, знають, що В'ячеслав ерунду не пропонує. Все на гарантії, за все відповідаю. Той, хто вже звертався по гарантії, пишіть свої відгуки щодо того, як я відношусь до якогось брака або там будь-що ще щось, якісь, якщо виникають питання щодо техніки. Ну, то таке. Давайте дивитися. Дивіться, ця акумуляторна пилка комплектується в нас дві акумуляторні батареї на чотири ампера двадцять вольт. Це я вам кажу те, що тут в цьому, в цій батареї, хоча написано сорок вісім і шість ампер, але ви розумієте, пишуть всяке різне, але те, що тут є, я вам кажу. Значить, посадка у нас макітовська посадка. Вона, хочу вам сказати, дуже е, така велика. За що чого? За що того, що в нас тут йде сорок п'ята шина, як на бензопилки. В нас йде металевий, напівметалевий корпус. Я буду називати це металева, да? Ви зараз будете мені писати там, та це ж не метал, це дюраль чи, чи ще щось. Ну, ви поняли, до чого я. Це у нас регулюється подача мастила на смащування цепка. Тому що вже був у нас приклад, дідушка купляв, каже, не можу поняти, чого масло не йде. Я ж йому по телефону кажу, та крутіть туди-сюди, ви воно піде, натискаєте. Він каже, не йде. Потім приїжджає до нас сюди, а це з Березовки, да, Вань?
Градениць.
З Градениць? Так що з Градениць привіт, дідушки. Приїхав, каже, я заляв масло там те, що в нас було, а воно сильно густо, густое було, воно просто не проходило. Ми заляли своє масло для цепка, заляли сюди, хоп, на його же пилки, хоп, маслицо пішло, все в порядку. Дідушка задоволений, поїхав собі додому. Ну, то таке. Дивіться, що ми маємо? Ми маємо, на, значить, крепиться в нас шинка на, два, на дві гаєчки. В нас йде підтяжка цепі. Ми пустили ці дві гайки, підтягнули цепок і зажали ці гаєчки. Цепок обов'язково треба підтягувати туди, Тоді, коли вже він, вона працює, працює, цепок нагрівається, все одно, як ви знаєте, при нагріві метал розширяється. Со временем цепок розширяється, соответственно, розтягується, і для того, щоб не провисала тут ця штучка, треба підтягувати цепок, відпускати гаєчки, підтягнули цепок, а потім затягнули гаєчки. І от цепок должен бути отакого, бачите, щоб трошечки воно вилазило, і тоді воно буде працювати. Чітко. Значить, ціна такої пилки в нас п'ять п'ятсот п'ятдесят. Ще один момент, тут в нас ми заливаємо масло для смащування цепка. У нас є такий упор, як на бензопилки. Ти собі, вона тяжка, вона тяжка така, ну але ви повинні розуміти, що вона, це, це вообще, ну, хорошо, що вона тяжелая. Чого? Ви коли, коли ви пилите такі бревна, ви собі поставили її, і вона під своїм весом давить і піляє вам, поняли? Пеньок там, або там якийсь там, що там, тополь якийсь там, чи ще щось. чотири ампера, получається, ці акумулятори. Да, я з вами, з вами згоден, що це мало. Мало, мало і робити, і використовувати як бензопилку, тому що вона півгодини, минут сорок, вона сяде, сяде повністю, тому що ти ж розумієш, яка тяга, які пеньки ти піляєш. Е, у нас люди беруть як цю пилку, а, а потім докупляють у нас е, шістиамперні батареї, у нас є п'ять ампер, є по Техасу і чотириамперні, шестиамперні батареї у нас докупляють, і виходить комплект такий, ти собі піляєш чотириамперні, в тебе вони сіли, ти поставив на зарядку, шестиамперними робиш роботу, вони сіли, і на той час вже ці чотириамперні зарядились. Тобто, в принципі, ти вже якби, ну, постійно вже в роботі. Але ви повинні розуміти, що це не бензопила, це не, не електропила, це акумуляторна пила. Вона не може вам робити так, як робить там, допустим, бенза або електро. Бо тут акумулятор має таку функцію сідати. Значить, з цією пилочкою ми розібралися. Вона коштує п'ять п'ятсот п'ятдесят і вона в нас іде в картонній упаковочці. Е, значить, з цим питанням розібрали, ціну сказав, модифікацію сказав, все сказав. Саме головне, всі це, це знають. Це в нас виходить мертва, просто ручка, вона не фіксує шину, цепок, нічого. Я вам хочу показати новиночку, ребят. Ну, дійсно, пилка просто е, бомбічна за счет, за счет чого? За счет того, що вона, по-перше, легесенька, вона зручна, вона має один е, вход на чотири ампера е, двадцять вольт. Вона в нас автоматичною підтяжкою. Ну як автоматично? Ти відкрутив гайку, підтягнув цепок і зажав гаєчку. Тобі вже не треба так, як там, відкрутувати, ключик з собою носити. В тебе тут іде, виходить, додаткова плата, ти її включив, тобі показує індикація зарядочки, батареєчки. І ти піляєш.
Якщо, якщо ви пам'ятаєте, я колись давно, ще рік-два тому назад, викидав собі в профіль, що тільки ми починали займатися цією справою, була така пилка Workcraft, похожа один в один, в мене вдома вона. Але там є один мінус тим, що там, по-перше, двадцять п'ята шинка, по модифікації вона така сама, і там виходить обичний вход, а, е, їхній вход, а тут макітовська посадка. Ти можеш купити любу другу батарею, нема різниці де, або хоч сам взяти і спаяти, перепаяти і поставити, і вона вам буде робити. Ціна такої пилочки, я вам зараз скажу, де я покинув бумажку цю, бо після таких ночей в голові нічого не тримається. З тридцятою шинкою вона в нас іде, е, скільки?
чотири вісімсот.
чотири вісімсот. Все одно записав і віжу, дивлюсь в книгу, віжу фігу, як кажуть. Е, значить, чотири вісімсот гривень така пилочка у нас іде, вона у нас теж іде в коробці. Правильно, Вань? В картонній коробочці. Е, обов'язково е, безщитковий мотор. У нас є функція, бачите, ти вже її не запу-, не запустиш ніяк. Тобто тормоз стоїть, все, вона не працює. Тормоз убрав, працює. Обов'язково це особливо для людей, хто ще не мав таку пилку. Тому що приїде до вас, замовити, прийде, ви е, случайно зробите так і бац-бац, а вона не робить. І будете телефонувати, і там нервничати і все, все остальне. Так що, любі друзі, дивіться, пилочка до вашої уваги. Е, ціна чотири вісімсот гривень з одної батареї. Якщо вам треба додатково...
Два.
Що?
Дві батареї.
А, дві батареї? А чого ти мовчиш? Дві батареї, Іванчику каже, бач? А я тобі казав, дай мені ящик. А ти кажеш, ти там в картонний ящик. Вот так. <laughs> Ну, еще лучше. Дві батареї, чотири вісімсот. Я вам так скажу, це шара. Ну, блін, шара. От, не знаю, треба покупляти вже тридцять соток посадки якось <laughs> і ходити піляти. <laughs> Вот. Короче говоря, звертайтесь, вам вона сподобається, я думаю, вона всім сподобається. І опять же, у нас сюди йде вже масло, заливаємо, і воно автоматично вам подає це масло на цепочок. Під одну батарею вход. Так, з цим питанням ми сказали чотири вісімсот, про цю ми сказали, про цю ми сказали. Все, поїхали далі, це ще не предел. Давайте я вам зараз покажу просто бомбическую пилу. Э, выдумка, решение, вот так, ну, реально, вот. Просто респект и низкий поклон э, инженерам, кто придумал вот эту вот пилку. Ну, по-перше, я вам хочу сказати, дивіться, в такому кейсикі. Це, по-перше, дуже зручно, ти собі поклав її туди, і в тебе є, да, воно все захищено, ніде нічого не царапається, не б'ється, не, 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 не цигокається, як там хлопці кажуть, <laughs> знайомі мої кажуть. Зацигокав її та і все. Так, е, давайте спочатку я вам покажу її внутрішність чемоданчики, що там у нас іде. Дивіться, у нас тут в комплекті йде сорокова шина.
Сорокова шина, знову ж кажу, це компанія Kilti, Silti, хто як каже. І кому що вона напоминає, а ну? Правильно, фірма Техас, яка у нас була на дві батареї. Отак от. Але зараз ми до цього, щодо цих батарей, ми зараз дійдемо. Слухайте уважно, дивіться. Значить, комплектується вона одна шинка, одна цеп, один цепок. Цепок, я скажу вам так, такий, знаєте, тут він суперзуб, дивлюсь. Обично вони кладуть круглий зуб, а тут суперзуб є. Цепок середньої якості, але якщо треба цепок, шинку, акумулятор, в кінці концов, то це все окремо ми можемо вам продати за, э, за недорого. Ну, в принципе, <laughs> и так понятно. Значит, зарядочка идет у нас вот такая вот. Так, это мы поставим. Ну и, соответственно, кейсик, гарантиечка. Ну, понятное дело, бумажечки эксплуатации показано, какие бывают пилки и прочее остальное. Но тут самый главный цинус, самый главный прикол. Дивіться сюди. Це в нас батарея на сорок вольт. На сорок вольт, і тут в нас вісім ампер. Тут іде, звісно ж, макітовська посадка. Тобто, для того, щоб перевірити це питання, ми можемо перевірити, поставити іншу батарею, яка у нас іде двадцять вольт, і ми подивимось, буде вона робити чи ні. Проверим <laughs> в эфире. Если нет, то вырежем, да? Если какая-то фигня, вырежем. Ну, правильно, правильно. То есть, в любом случае мы не упадем в грязь лицом. <laughs> Давайте візьмемо цю батарею. Це обична батарея двадцять вольт, п'ять ампер годин. Оно. Если включится, значит, значит это обман. Пікеть. Вона не працює. Чому? Тому що вона двадцять вольт. Поняли? А в Техасі, якщо ви пам'ятаєте, в Техасі у нас вона отак от ставала. Отак от вставала. От як, в принципі, як тут. двадцять вольт і двадцять вольт. сорок вольт, вісім ампер вона робить. Як у нас зроблений косий вольт. Це вникайте, представляйте і уявляйте. Тут в цій батареї зроблено так, щоб не було цих тут батарей. І виходить, вони зробили все в одно, дуже зручно. Дуже зручно, дивіться, все, вона тобі стала, тобі, тебе не, тобі не треба, то, що тут, тут такі штуки висіли, або тут там тобі, ти взяв цю, цю пилу, і ти такий, знаєте, як робокоп, там якийсь там термінатор. В тебе тут все зручно зроблено. Мені, мені дійсно подобається ця задумка, це, ця ріш-, те, що вони, інженери, вирішили таку модифікацію. Це дуже крутий момент. Обов'язково тут у нас іде безщитковий мотор.
Вона, бачите, включається і виходить, в неї є два, два скорості. Дві скорості. По-перше, вона показує, вона показує заряд якби то двох батарей, але це одна батарея. Ви поняли, в чому прикол? Як в Техасі, я тоді вам, там така сама жовта в нас була Сілті, така сама, тільки жовта Сілті е, з двома цими батареями. Теж можете передивитися. Тут все зроблено інакше, ну, тобто на, один, на одну батарею. І ти перемикаєш собі скорость. Менше, більше. Значить, е, що я вам хочу сказати по поводу цієї пилки. Да, дуже багато людей питають, Китай. Да, ребята, Китай. Китай і ще раз Китай. І це тільки Китай, тому що інші страни не ізготавлюють продукцію. Все робиться в Китаї, в Китай робить на Германію, Китай робить там на Україну, на Словенію, Словакію і так далі, і так далі, і так далі. Так що, ребятушки, будь ласка, щоб ви розуміли, не задавайте вопроси, хто производитель. Е, Китай це не каже про те, що це погано. Китай робить такі справи, та дай Бог цим китайцям здоров'я, що вони роблять, то ми б сиділи би ножовки би пиляли би. Вот. Так що ціна цієї пілочки, ціна цієї пилочки, я вам зараз скажу.
Спрашиваю, но говорят, нареканий не было.
шість триста.
Три года.
шість триста, е, то есть шість триста гривень ми маємо е, велику надійну пилку. Щодо окремо акумуляторів ви запитаєте. Вам поки не можу сказати, є вони чи по окремо чи ні, але все одно ми будемо получати такі батареї, щоб ви могли докупити собі на заміну. Е, Все одно воно буде, тому що ця фірма розвивається, вони умнички, стараються робити для наших людей таку от гарну справу. Ну і опять же тут у нас теж бистра підтяжка цепі, як я показував у предыдущій, вона похожа чимось, бачите? Вона чимось похожа. Як так вам показати? Але, але все одно, але все одно вона, бачите, інше. Тоньше, ну на одну батарею це, це чисто так, знаєте, там вже і не сучкорез, і не велика пилка. От щось між. Е, моделька в Техасі, вона у нас була в Техасі S дванадцять, вона похожа. І завтра по Револьту у нас теж приїжджає, вже їде, вже загрузили на машину, вже їде. Теж там якісь новиночки приїжджають. Е, по Револьту новиночки заходять, вони зразу появляються в нас. Так що теж е, слідкуйте за нашим відео. Значить, за цю пилку я вам сказав. Да, сьогодні е, це відео займає дуже багато часу. Кого нема терпіння, зараз будете мені там хейтери писати бла-бла-бла, там много балакаєш, лата поля. Э, значит, э, в сад. Тот, кто смотрел, все в сад. Вот в сад приходим и э, это самое, вы поняли. Значит, еще одна моделечка.
Это вообще классная моделечка. Э, Шина у нас тридцатая. Мы уже их, э, скажу так, э, продали уже определенное количество. Сегодня только сьогодні тільки в нас натхнення на те, щоб зняти якесь відео, тому що, тому що тяжко, не встигаємо трошечки, але все одно е, дуже ми раді, що ви дивитеся, що ви вже купляєте наші новиночки, ви нам довіряєте. Це саме головне. Значить, що мені подобається в цій пилочці? Це якби то і не сучкорез, і не пила, але з е, великим е, цим, великою шинкою. тридцять сантиметрів, не двадцять п'ять і не двадцять. Тому що розміри, от у нас моделька в Техасі ес вісім, вона похожа трошечки, тільки там прямий двигун. Там двадцятка шина, а тут тридцятка. Бачите, вже, вже більш. Ну і ви ще запитаєте, щітковий чи безщітковий? Я вам кажу, безщітковий мотор. Також в нас йде двойна фіксація на гаєчках, у нас йде підтяжечка цепка, як е, в якій я показував, як от в цій великій, бачите, е, як вона йде. Тут дві і тут підтяжка. Тут принцип такий, ну так інженери бачать, для того, щоб вона малесенька, для того, щоб, ну, тут мало захвата, мабуть, так, я так собі е, думаю. Вони зробили для того, щоб шинка стояла ровно, щоб не, не збивалась, щоб цепок не злітав, щоб зв'язочка не розбивалась, щоб все робило як треба. Вони так от прийняли рішення, так і зробили. Значить, у нас тут є теж автоматична подача мастила, ми собі сюди заливаємо, і вона у нас масло подається і смазує цепок. Ну, це у нас більше воно робить не як е, ручка, да? От як ми привикли тут. Воно більше тут буде робити як защита. Я так думаю, тому що е, воно не фіксує, не блокує цепок. От це реальна защита. Ну, або так, коли там десь щось притримати, але одною рукою його, її можна е, тримати, і вона буде робити. Або як коли ви поняли, сильно, сильно быстро пиляєте, це от ставите, це спойлер такий, і <laughs> ветер уходит. <laughs> Це шутка. <laughs> Короче говоря, я рекомендую. Цена такой пилочки три шістсот, ребят. три шістсот, звертайтеся. І саме характерне, що воно, дивіться, воно в такому кейсикі теж очень дуже-дуже зручно. І дивіться, яка тут комплектація. Тут якби то, ну, стандарт, це, але все одно ви повинні побачити. Також у нас дві батареєчки йде в комплекті, чотири ампера, двадцять вольт, зарядне, ручечка, шмучечка, там інструкція, гарантія. Кому треба, допустим, вже придбати собі інші батареї, додаточок, ви собі опять же ж. Вам двох батарей цих в цілому, от поза глаза. Поняли? Оця от фірма, вони роблять так, що вони завжди ставлять дві батареї. А от вже брендіровані там Техас, Револьт, вони трошки по-інакшому якось замовляють.
Ну, не знаю. Вони з- зверху їм там виднее. І виходить, що коли ти береш, допустим, Техас або Револьт, воно виходить, якби комплектується завжди або тушечкою, і ти докупляєш собі батареї, або в комплекті завжди одна батарея. Це те тільки в Техасі у нас ота от е, моделька, що з дві батареї, була з двома батареями, тому що інакше вона не комплектується. І все, в принципі. А так всі йшли з одною батареєю. А тут три тисячі шістсот, і ви маєте дві батареї. <laughs> Коротше, я вам таку голову зробив, я поняв. <laughs> Закінчуємо відосик. Значить, е, що буде ще далі? Далі ще обов'язково будемо щось знімати. У нас є багато що вам показувати. Можливо, зараз, якщо у нас буде час, телефон не буде зайнятий, ми зараз знімемо вам бензопили. У нас дуже-дуже багато бензопил. Е, Я це ко- кажу постійно, тому що е, <laughs> і так і не знімаю, тому що не вистачає часу. Дивіться, скільки у нас бензопилок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять і ще малесенька тринадцять. тринадцять десь тринадцять до п'ятнадцяти видів е, бензопил в нас. Ну, в кого такий асортимент є? Ні в кого. А в кого тільки? Правильно, в SEMEROCHKA. SEMEROCHKA що? Из Одессы. Здрасте. <laughs> Всем пока, всех обнял.